Цей суботній день і поділюсь досвідом. Може, вже хто чув, хто не чув, але близьку цю місійну вістку, яка сталася тут, да, і слава Богу за неї, тому що ми з Іною розуміли, що на нас покладена, скажімо так, відповідальність за це село, раз Бог сюди нас поселив, що тут має бути книга «Боротьба» в кожному домі також. Ось і, ну, звісно, що тут вона мала би бути розповсюджена по-особливому якось, не так, як завжди це робиться, да, тому що тут живемо і просто піти занести, от, могли б, може, не зрозуміти, може десь відмовити, тому Бог вичікував момент, <laughs> напевно, щоб підсказати, як це зробити. І ось коли ми були тут, він нам все-таки підсказав, як це можливо. І коли наші діти приготували ці цукерки, ось своїми руками ми пішли з ними розносити, я пішов з ними, ну, щоб підсказати, бо тут багато пустих домів, щоб знати, куди йти, куди не йти. Ось і ми прийшли до першого будинку, і я кажу: стоп, кажу, ми ж можемо з цими цукерками і подарити книгу заодно. Люди можуть якби більш серце відкрити зараз, що дітей куча прийшло, своїми руками робили. Всі знають, що в нас тут відбувається, що за конгрес, що з'їхалось багато людей. Да, всі бачать, що всі люди нормальні, всі <laughs> люди радісні, усміхнені. І це був якраз такий прекрасний момент для того, щоб скористатись ним. Тому я кажу стоп, кажу, я побіг додому за книгами, бо зразу не було в думках цього. Я вернувся, набрав книг і вернувся до команди дитячої, і ми з дому в дом пішли з цими цукерками і паралельно з подарунком книги «Велика боротьба». І не один будинок не відмовився, не один будинок не відмовився.
Даже там, де раніше відмовляли.
Навіть там, де раніше відмовляли, тому що в мене було одне спілкування з сусідкою, коли я їхав, тут нема сполучення з містом ніякого, нема автобусів рейсових, нічого нема, магазину нема. І якось одного разу я утром їхав в місто, і вона йшла, я зупинився, кажу, може вас підвезти? Вона каже, ви в город? Кажу, так. Сідайте. І ми по дорозі з нею так зав'язалась розмова, це було з самого початку, що вони не знали, хто ми і що ми. Ось, і так зав'язалася розмова, вони зрозуміли, що ми віруючі. Ось. Але коли я вже приїхав в місто, привіз її і хотів подарити книгу, вона каже, ну ви знаєте, що У нас інша віра там. Ну, знаєте, да, як відповідають. Кажу, не нав'язую нічого. Просто хотів поділитися інформацією цими книгою, тому і пропоную. Кажу, ну, ні то ні. А цього разу, коли ми зайшли, подаривши, ну, від дітей дарунок, я кажу, візьміть ще в дарунок ось цю книгу. І вона взяла з радістю. Тому, слава Богу, що Бог так шукає, да, шляхи, не залишив її, а привів і в інший раз з іншим підходом, да, вона не могла не відмовити.
Алілуя, алілуя, слава Богу. Побачила це все.
Єдине, що не попали ми в один будинок, ну, не попали ми в два будинки, але в одному будинку, в який ми не попали, вже книга є. От я раніше, це сама перша книга подарена тут, жіночки, яка ми як шукали будинок, то ми перше з нею познайомилися, вона зав'язалась розмова, вона нам показала будинок тут, от потім ми ще з нею говорили, вона запросила нас додому, і ми там подарували їй книгу.
Саме перше.
І, до речі, коли вона приходила до нас якось напередодні конгресу, вона підходила до нас, я кажу, перший раз, кстати, за весь рік вона зайшла, щось якось так Бог її не привів, ми з нею розговорилися, вона багато що питала, я їй розповідав. І вона призналась, що вона читала книгу. Сказала, ну, не до кінця прочитала ще, але книгу читала. Да, тому треба молитися за цих наших сусідів.
І вона, кстати, не знала, що це ми подарили. Вона думала, що це різні люди.
А, да, і вона не знала, що це ми, бо я коли сказав, кажу, що там, синочок, що ви тут зробили, там то-то-то, то-то-то.
Вона забулась.
Кажу, що... А вона каже, а кажу, як я вас знаю? Кажу, так а звідки ти знаєш? Кажу, так ви сама перша, кажу, людина в цьому селі, кого я знаю. А як? Кажу, та ми ще того року приїжджали, будинок нам показували.
2 роки назад, як тільки війна почала.
Да. Ви нам будинок показували. Що це ви? Да. О, то. Ну, і пішла, зав'язалась розмова. Кажу, да, ми ж вам дарунок зробили, кажу, книгу тоді вже пам'ятаєте. Я, синок, читала і читала, не до кінця, але читала. Вона, до речі, приходила на зібрання до нас,
З Настю подружилась.
Алілуя, слава, слава Богу.
на одну із проповідей, да, подружилася з сестричкою, зробила фотографію. От, ще ми їй маємо фотографію занести, а з фотографії можна ще занести ще щось.
Ну, вона дуже, до речі, для неї цінна, бо як вона нас перший раз запросила в хату, вона нам показувала всі фотографії, в неї альбоми там, і дітей, і внуків, для неї це щось прояв любові, оце до неї принести фотографії.
Да, тому є ще задача на нас роздрукувати фотографію і занести їй. Ось. А значить, до того будинку, до якого ми не донесли книгу, значить, Бога якийсь план інший для нього. Так що ждем, що приготував Бог для того будинку, в який не попала книга. Ось, бо його вдома не було. Ось, значить, щось інше ждем. Так що молимося за цих людей, за це село.
І за всіх, хто тут живе і хто приїжджає сюди. Слава Богу!
Алілуя.